15 травня українці відзначають День вишиванки – свято, яке стало не лише символом національної єдності, а й проявом культурної гідності і любові до традицій. У Павлограді в цей день проводиться акція «Вишиванка у моєму серці», до якої долучились всі охочі. У Павлоградському центрі денного догляду дітей з інвалідністю провели майстер-клас для вихованців та їхніх батьків. Діти виготовляли рушнички з паперу в сімейній та дружній атмосфері, допомагаючи один одному.
З 2006 року студентка університету предложила треть.
Батьки і їх діти, які є отримувачами соціальної послуги «Денний догляд дітей з інвалідністю», долучилися до міської акції «Вишиванка в моєму серці».
Сьогодні нас запросили на акцію міську «Вишиванка в моєму серці».
Чи задоволені діти?
Так, діти увесь цей час дуже набирають в себе символіку України, і вони з великою радістю були у вишиванках та починають долучатися до її значення у нашій національній ідеї.
До міської акції також долучились вихованці Павлоградського палацу творчості.
Палац творчості дітей та юнацтва залюбки приєднались до святкування Дня вишиванки. В Палаці творчості діти не просто навчаються, вони творять, а творчість дає змогу глибше відчути національні символи. Вишиванка дає натхнення для малюнків, танців, співів. Палац творчості – це простір довіри, а в атмосфері творчості легше прищепити любов до вишиванки як культурного символу.
Діти різних творчих напрямів закладу підготували до цього дня виступи, пісні та танці, які виконували у вишиванках. Юні художники теж долучились та розмальовували вишиванки на папері.
Вихованці студії Юніон ТВ не лише долучились до міської акції, а й зняли ролик для обласного конкурсу «Вишиванка – серце України, зіткане з любові» для номінації «Стилізація українського національного костюму».
Розкажіть про своє вбрання.
В мене жилет прикрашений із бісеру. Так прикрашали раніше український одяг, а сам бісер сучасний. А спідниця з сучасної тканини і прикрашена сучасним камінням.
В чому полягає стилізація твого образу?
Спідниця пошита сучасного фасону. Пошита вона ось такими ось скатертинами, рушниками, дістата зі старинної бабусиної скарбнички.
До акції «Вишиванка у моєму серці» долучились також і ветерани. Для них проводили майстер-клас.
Сьогодні відбувся майстер-клас «Вишиванка в моєму серці». Ми робили символи у вишиванці, закодовані. Це Україна, це воля і це перемога. Це те, що зараз нам необхідно. А Україна із вишиванкою у кожного в нас в серці.
Під час творчого процесу ветерани поділились враженнями та розповіли, як такі майстер-класи на них впливають.
Ми обрали свою композицію, будемо робити вишиванка зашифроване слово «воля». Ось так ми ескіз намалювали. І зараз переносимо це все на бумагу, на полотно. Буде у нас своя вишиванка зі своїм словом «воля».
Ну, интересно, ну, конечно, хотелось бы ногти чуть-чуть маты, чтобы быстрее віддиралося, потому что хочется подивитися на картину вже в цілому.
Не складно було?
У нас не будет вот это.
Акція «Вишиванка у моєму серці» об'єднала павлоградців різного віку та статусу і допомогла усвідомити цінність української культури. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда ПТРК.